Наші супи.
Добрий ранок, дівчата. сьоме липня, понеділок, восьма тридцять ранку. Я вже встала, Вікуся теж приготувала кашу, вівсянка. Сьогодні в нас на ранок із маселком. Зараз вона буде остигати. Так, поки остигає каша, я буду зараз загружати дуже багато прання. Богдан вчора приїхав з села ввечері, тож багато речей треба прати. Але тут є речі, які забруднені в мене шовковицею, і Бодіна футболка. Буду зараз замочувати і відпирати шовковицю. Я вже вчора відпирала свої речі і Вікіні.
Я,
Зараз буду оці речі відпирати. Любиш кататись, люби і саночки возити, так би мовити. От, але шовковиця відстірує, відпирається гарно. Милом таким для прання речей, Вікусь, ну почекай.
я буду мити.
Милом для прання речей і гарячою водою. І все добре від, від, можна відіпрати, тільки, звичайно, це все додаткова, додаткова праця. Так, сідаємо вже снідати. Набирай, Вікусь, ложечку і клади в ротик кашку. Ріденька вівсяночка, як ти любиш. Клади в ротик.
Цілу
Вікусінька, набирай, будь ласка, кашку.
Буде у мене така, у нас така вечеря.
Віка. Віка вже доїла кашку, вона сьогодні зранку молодчинка, тут ще трохи залишилось. Вона вже... Вікусь, ти будеш ще кашу? Вік?
Да.
А, ну доїдай, доїдай. Давай отак я тобі зроблю. У нас сьогодні молодчинка, гарненько нам зайшла вівсяночка. Вона доїдає. І зараз, зараз будемо швиденько збиратись на вулицю, тому що у нас сьогодні дуже жаркий день, близько тридцяти п'яти градусів в день буде. Ось тому нам треба вийти.
Дивись, пап, он там і воно там.
Да.
Ось сюди.
Да, почекай, Вікусь. Тому треба пораніше вийти на вулицю, щоб не було дуже жарко. Набирай в ложечку.
Мама, тебе.
Добре, мама. Зараз ще швиденько поснідаю, бо їсти хочеться. Вчора готувала кабачкові оладки. Зараз буду снідати, їсти їх зі сметанкою. Якби було в добі більше годин, <laughs> то я б додатково до інших страв кожен би день смажила ці кабачкові оладки. І якщо б ще кабачки постійно були двадцять п'ять гривень за кілограм, <laughs> це було б взагалі супер. Тож зараз ось зі сметаною буду снідати кабачкові оладки.
Вийшли ми вже на вулицю, спекотно. Зразу відчувається, що липнева спека. Поїдемо зараз на майданчик. Вікусь, повертай за мною сюди. Бо вчора ми не були на шовковиці. Вчора Віка відмовилась уходити з майданчика біля будинку. Тому зараз ми поїдемо на майданчик з шовковицями. Ходімо, Вікусь.
Я де?
Тут на нашому майданчику нема спеки, тіньочок.
Там, а, а де?
Вікусь, тут якщо залазити, то немає шовковички. Це мама має високо залазити. Біжи, біжи до хлопців, мама тобі принесе. Мама залізе високо і принесе, бо ти так високо не можеш залізти. Вікусь, не лізь сама, будь ласка, Вік. Віка. Віка.
Мам, будеш мене, будь ласка, тримати, щоб я не впав.
Вікусь, тут, коли ти залазиш, уже нема шовковички. Це тільки мама може високо залізти і тобі взяти. Тому біжи до хлопців, можеш взяти свої машинки, а мама залізе і тобі принесе, добре?
Да.
Не лізь, бо мама не може залізти, як ти лізеш. Я високо залізла, Віка, не лізь сама, добре? Віка. Віка, не лізь, будь ласка, сама, злізь бігом. Це вона на мене дивиться і залазить. Зараз мама нарве тобі шовковички і принесе. До нас Бодя приїхав. Будуть вони з Вікою кататись.
Хочу я біла і на спать.
Поки вони тут граються, діти, то я з цієї сторони зараз залізу. Так, бо тут ще я не обірвала. Ко-ко.
Це мама.
Да, оно, мама. Пока-пока. Пока-пока. Знайшла місце, де можна залізти ще вище, прямо на дерево. О, ну все. У мене пир, пи, пи, як це? Піршество пир. Високо сиджу, високо гляджу, гляжу. Добре, що там Бодя може з Вікою погратися, он вони, бо в мене тут не початий край роботи. Сьогодні, якщо все складеться добре, збираємось йти з Бодією після чотирьох годин на озеро. Це плани найбільш, ну, найближчого характеру. А завтра, якщо теж все буде добре, що це так мутно, наче? Ну, чекайте. О, так наче краще. Ось, а завтра, якщо буде все добре, то підемо.
Дай мені, будь ласка, серветку, щоб я могла витерти себе ту каку, бо я в ній.
Е, піди, Вікусік, швиденько з Бодією до колясочки, в сумочці чорній візьміть дитячі серветки і приберіть каку, добре, з ручки? І не чіпай каку, і не чіпай нею нічого, добре, Вікуся? Іди скоренько, скоренько за Бодією. От. А якщо завтра, якщо буде все нормально, то завтра зранку підемо з Бодією і з Вікою теж на пляж. Це треба з самого ранку встати, в годин сім зібратись і піти. Бо ввечері я не дуже люблю з Вікою ходити. Там дуже багато людей. Вона бігає по всім рушникам. І е, там діти, дітей багато з різними там іграшками. Е, половина з них не хочуть ділитись. От. Якщо з майданчика в такому випадку е, нормально піти, то з пляжу не, ну, не підеш. Ну, коротше, хіба щоб з пляжу йти, але ж коли туди прийшов, то шкода йти. Ну, ви не звертайте уваги, що я вся чорна, бо це ж я на дереві з шовковицею сижу. От. То ввечері не дуже зручно ходити. А так зранку там і людей мало, і не дуже жарко. От, тільки потім стає, треба пораніше виходити зранку, бо потім стає реально жарко, і треба встигнути додому, доїхати, поки не сказився від спеки. Витерли, так?
Помічничок. Вікуся, зараз мама злізе. Де ти там? А, ти тут.
Я тут.
О, діти поприходили. А мама сидить на дереві. Зараз мама ще трошки поїсть і підемо в магазинчик, так?
Збой,
З Бодією підеш? Ми підемо всі разом. Зараз мама ще поїсть. Їдемо вже в магазин. Вже початок на дванадцяту, вже спекотно, капець. Спека. Треба в магазин і додому. Годівничечка висить. Бодя пішов в магазинчик. Ми його зараз почекаємо, Вікуся.
що він пішов взяти?
Щось пішов купити для пляжу, певно, що зараз подивлюсь. Ну, що ти там купив?
Ничего.
Покажи.
Сложно без взрослого выбирать круг.
<laughs>
А що?
Непонятно, это маленький круг для меня или большой?
Що це таке? Що це таке?
А ти подивись.
А, а це кус...
восемьдесят сантиметров.
Це кузетик, це такий кузет.
Написано вот тут. восемьдесят сантиметров.
Не знаю.
Відчинимо його, його
Перевіримо. А який там самий великий? сто двадцять? Чи що там? А сімдесят, дев'яносто, а, дев'яносто.
На.
дев'яносто. Це передостанній, не має бути дуже маленький.
відчини, мамо.
Ні, зараз не будемо відчиняти.
На ву... Ой, а де твої монетки?
Так, повернулись ми вже додому. Купили в Велмарті три булочки з заварним кремом по п'ятнадцять гривень кожна. Моцарелу, це сьогодні буду ось помідорчики теж купила рожеві. Буду робити салат капрезе з соусом песто, якщо після пляжу сил вистачить вечором. В'язочку бананів, сир салямі твердий. Далі два йогурти Растішка, батон нарізний і оболонська водичка, апельсин, лимон, велика пляшка. Поклала Віку спати, поки вона спить, я натерла приправою курячі гомілки. Ось дві гомілки просто поклала в каструлю, зараз буду варити. Це для Віки, а це для нас, дорослих, буде смажена курочка. Смажиться курочка. Тут також вариться курочка. А мені треба зараз навести порядок. Оце все, <laughs> це жах. Красавчики гомілки смажаться. Такі пухкенькі. Не знаю, чи це добре, що пухкенькі, <laughs> бо бройлери, але виглядає апетитно.
Так, крок один до чистої кухні. Зараз буду обідати. У мене тут залишки спагетті. Це біле, це масло, просто в холодильнику стояли макарони, спагетті точніше. І зараз розігрію ось зі шматочком сиру твердого. Він розплавиться і будуть в мене макарони з <laughs> плавленим сиром. Ось так, якраз по формі. Якось так у мене обід виглядає. На ресторанну кухню не претендую, але вже як є. Так, з кухнею так якось полегше. Там ще готується курочка. Тут поприбирала, помила пластик і силікон. Так, ще прання ранішнє розвісила. Віка вже прокинулась. Зараз будемо збиратись на пляж. Ну, але ми сьогодні йдемо без Віки, як я казала. То мені треба тут розібратись з речами. Бодін обід. Це каша Артек і куряча гомілка. Гомілки в мене вже готові. Вже всі підсмажились.
Я хочу залізти. Ой, туда, туда, а туда, вона лізь.
Це просто Бодя сьогодні ж купив оцей круг, так тепер вони тут бавляться. Бодя з села приїхав, наче з Єгипту. Я ж себе теж без уваги не лишила, як ви розумієте. Ми вже з Бодією йдемо. Зараз будемо йти на маршрутку і поїдемо на озеро. Що там?
Яблоки.
А, яблука. Да, яблука лежать.
Тебе замедленная немножко реакция.
Ми, ми підемо я, Бодя і ще однокласниця Бодіна. Зараз ми з нею зустрінемося. Повернись, Бодя, який в тебе пляжний лук з отаким ще крутецьким колом надувним. Я вдома знайшла свої контактні лінзи, бо без окулярів, без окулярів на пляжі це взагалі <laughs> в таку спеку і сонячну погоду знущання над очима. Знайшла свої контактні лінзи і темні окуляри. Тож я повністю пляжниця. І Богдан пляжник. Приїжджаємо ми, значить, а тут пляж облагородили. Насипали піску додатково. Тут е, от не було цього піску, от там, де в мене камера наведена. А зараз розширили пляж. Там альтанки оці добудували.
І зробили більш комфортно все, став ширше пляж. В минулому році ось тут недалечко він закінчувався, такий невеличкий був. Богдан уже пішов купатись з однокласницею.
Ты мам, мам, не мальчик.
Ну так у нее ж канал.
Я знаю, но ты так снял.
Ну там мой пальчик участвовал, и весь звук потом будет вставлен. <laughs>
Ми вже повернулись додому. Зараз восьма година п'ятнадцять хвилин. Зараз, Вікусь, почекай. Я поставила рис варитись в мультиварці і зробила салати, капрезе, помідори моцарелла, соус песто. Зараз буду їсти свою порцію. Де моя? Ось моя. Бо щось зголодніла. Вже готовий рис. Такий вийшов гарненький, розсипчастий, смачненький. На вечір справ уже ще, в принципі, багато. От. Але не думаю, що ще буде щось цікаве. Як я загружаю посудомийку, ви вже сьогодні бачили. Дуже цінна інформація. Ось, тому вже буду прощатися. Всім дякую за увагу, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.